Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки і не давати нікому за вас приймати рішення, якими б вони не були. Правильні, неправильні, але вони ваші. Тож найкраще свої власні рішення втілювати десь по той бік кордону України, де ситуація куди людськіша і людське життя чогось коштує, а не так, як воно зараз в Україні. Ну, воно так було завжди, просто цього старались не помічати. Зараз теж багато людей це стараються ігнорувати, не помічати, вони знаходять цьому всьому якісь пояснення. Але ми з вами не такі. Це відео про дорогу в снігах, в горах, в полях і про сушіння взуття. Сушити взуття на вогні в жодному випадку не можна. І сушити взуття інтенсивним теплом не можна ніколи, ні при яких обставинах. Тому що з високою ймовірністю ви його просто спалите. А спалити зараз взуття посеред снігу, посеред гір чи навіть посеред поля десь шляхом там на якусь Молдову чи Угорщину, до прикладу, умовно. Це означає, що ви будете мати не то, що дискомфорт, а просто ви пообморожуєте свої ноги, ви не зможете рухатися і все таке. Чому не можна сушити взуття інтенсивним теплом? Тому що клеї вони мають температуру реактивації. Тобто будь-який нагрітий, склеєний, чим би ви там його не склеїли, дві частини, вони при певній температурі просто розклеяться. І ви, звичайно, цього не помітите, і у вас не буде можливості там притулити, зафіксувати поміж собою ті деталі. І ви із розпачем для себе виявите, що вам далі немає в чому продовжувати ваш шлях. Прикладів є безліч навколо вас. Я вам покажу свій власний приклад. Тобто ось є пара кросівок, літніх кросівок, які просто тупо простояли влітку на каліфорнійському сонці десь приблизно в такій позиції. Тільки оця от частина, цей капець, він стирчав назовні, ну а цей капець був схований всередину. І вони навіть не були постійно на сонці, вони перебували частину дня, якусь там невелику частину дня під сонячним промінням. І що ми маємо? Той капець, який був на сонці, він просто тупо розклеївся, от просить їсти. У нього відклеївся оцей шматок, який загинав шматок підошви на гору капця. А цей інший, котрий був схований всередину, він цілий. Він залишився приклеєним. Він не розклеювався. Тобто це просто капці постояли на сонці. Так, каліфорнійське сонце, воно дуже інтенсивне. Але температура цього взуття, вона не підносилась до якоїсь, не знаю, там, екстремальної температури. Але це тепло зробило свою справу. Коли ви сушите взуття на вогні, там температура не контрольована. Вогонь він гріє не тільки конвекцією, не тільки нагрітим повітрям. Він ще й гріє випромінювання. Сидячи на якійсь відстані від вогню, ви чуєте тепло від випромінювання вогню. Інфрачервоне випромінювання, воно якраз переносить тепло. І це тепло дуже гарно від випромінювання також вступає в справу, і ви там помітити не встигнете, як ви залишитеся без взуття, як ті клеї порозклеються. Тобто взуття його можна сушити, але його невеликими температурами можна сушити. Тому можна ставити там на батарею, щоб воно просто було нагріте. Там не до якихось 70 градусів температури пастеризації, ну максимум там до якихось 45. Тобто температура, вона як визначається? Температура 37 градусів – це температура гарячої ванни, в яку вам буде тяжко вже залізти. Воно вже у вас реально буде це тепло на межі приємного з таким вже дискомфортом. Температура 50 градусів – це вже опіки, це вже буде почервоніння на шкірі. Тобто градусів 40 відчувається так, як хороше тепло, ви вже не можете там тримати ту руку, а 50 градусів, ну, ви вже гарантовано не зможете втримати руку, там, якщо це йдеться про якесь горнятко кави, чаю чи якогось напою іншого. Тому а така температура вже неприйнятна для того, щоб сушити взуття. Я займався електронікою і бувало, що мені треба було розклеїти там якийсь трансформатор. Що я з ним робив, з тим трансформатором? Я просто його кидав в духовку. Там він залитий тим двохкомпонентним клеєм. І його, ну, ніяк не розібрати. Кидаєш його в духовку, нагріваєш там понад 100 градусів, ну і та фігня розбирається легко. Кламц, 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 і в тебе вже все в розібраному стані. Тому температура реактивує клей. І Не вздумайте сушити це взуття. Йти в мокрому взутті дискомфортно, так, неприємно. Але в горах і в мандрівці головна задача, щоб у вас вистачало сил рухатись. Коли ви рухаєтесь, через певний час, ну, ви будете відчувати, що взуття просто мокре, що воно там з якоюсь теплою водою, рідиною. Но воно точно не буде вам мішати рухатись, заважати рухатись. Воно буде покривати ваші ноги. Я ходив в кросівках там по снігу, який набивався в ті кросівки. Там якось ми мали такий experience подорожі вгору, в сніг. Ми там приїхали зі Львова потусити в Карпати компанією. Ну і на вулиці мороз, у Львові не було такої температури низької, там то сніг випав і розтанув. А в горах він випав і тримався. І ми там тусили і погнали на гору. То була гора Високий Верх називалася. І ми просто із підніжжя полізли навпростець, там були далі якісь велосипедні стежки, але відповідно воно все було в снігу. Той сніг не був по коліна, але він був так десь ну, заледве нижче коліна. Ну і відповідно взуття набилося ціла купа того снігу, він той весь сніг танув. Доки я рухався, мені було тепло в ноги. Вони були вщент мокрі, повністю мокрі ноги, повністю взуття, повністю мокрі джинси були. Коли вилізли на гору, так, там вже стало холодно від цього всього. На горі багато часу не вдалося провести. Рухаючись вниз, знову ноги відігрілися. І далі, щоб висушити ці свої кросівки і мати в чому повертатися до Львова, то я їх там не сушив на якомусь гарячому чомусь. Я їх просто поставив на батарею, на теплу батарею, яка навіть гаряча толком не була. І повільно за ніч це взуття просто висохло на батареї, хоча воно було мокре, таке, що реально з нього вода виливалася. Тобто сушити взуття можна тільки температурою, ну, десь тих градусів 35-37, максимум 40, не більше. І не проводьте такі експерименти в горах над собою. Тому що краще погано йти зі взуттям на ногах, аніж як хлопець от з останнього відео, з попереднього відео, перед цим відео, який просто спалив своє взуття. Він розвів багаття, щоб його посушити, там втомлений задрімав, воно просто взяло і згоріло. І добре, що він знайшов якісь там чоботи в якійсь колибі. І він хоч якось продовжив шлях. Але ноги в нього обморожені. Тому не припускайтеся помилок. Не припускайтеся помилок, які будуть коштувати вам життя. Успіху всім! Давайте про себе знати і про свій успіх з того боку кордону.